Друзі, усім привіт! У попередньому відео ви бачили, що я придбав новий човен від компанії Kolibri. Сьогодні ж я вам покажу, чим я його оснастив. А перед тим, як буду показувати, давайте зробимо невеличкий конкурс для підписників. Для того, щоб прийняти участь, вам необхідно підписатися на канал BORIKA, на Instagram BORIKA і написати в коментарях, що ж ви хочете виграти. Хто буде переможцем, отримує саме якесь з цих кріплень, яке він для себе обрав. Ну а поки для того, щоб не затягувати, давайте перейдемо до того, чим же ж я оснастив човен Kolibri D X L триста шістдесят. Ну і розпочнемо з носу човна. Чим я його оснастив? Це є кріплення для електромотора носового з функцією G P S. Це є платформа від Technoparus, вона йде алюмінієва, з товстого досить металу. І на неї можна прикріпити саме от носовий електромотор. При цьому ми можемо не докупляти пластину, яка йде перехідною, тобто швидкоз'ємною, оскільки дана платформа, вона легко знімається, відкручуємо чотири болта, зняли, поставили. Е, в мене від Technoparus також ще є і стійки під сидіння, про які я розповідав в попередньому відео. Досить зручні, надійні, гарні, прикольні. І ну, зараз будемо їх, власне, випробовувати, тому що сьогодні більше так не риболовля, а огляд на те, що придбав. Ну, якщо вдасться щось половити, покажемо. Якщо ні, ну, вставимо з якогось інакшого відео. До речі, ми вже тренуємось до змагань, які будуть скоро у дворіччі. До речі, в BORIKA є класна штука. Якщо вам, наприклад, потрібно якось свою лодку забрендувати, тобто поставити якийсь там свій логотип чи ще щось, ви можете замовити у них от таке, таку наклейку з П В Х, клеїться вона на три ем скотч, досить міцно тримається і красиво виглядає. Ну і переходячи далі по борту човна, бачимо, що стоїть стійка під електромотор. Стійка під ногу електромотора зручна, з резиновим таким кріпленням і з резиновою накладкою, яка дозволяє закріпити ногу електромотора і не переживати, що вона десь вискочить з кріплення під час транспортування. Купуючи на П В Х човен, зверніть увагу на те, що, можливо, вам потрібно буде ще докупити перехідник, який вам дозволить трошки збільшити довжину штанги, оскільки якщо брати в стандартній комплектації, вона виходить коротша, і е, таким чином у вас нога електромотора не буде ставати на, прямо на кріплення, а буде в підвішеному стані. Далі у нас такий столик. Столик — це взагалі це просто витвір мистецтва, поясню чого.
На столику в нас йде два кріплення. Кріплення, до речі, всі йдуть універсальними. Тобто ми можемо зняти одне кріплення і на його місце поставити якесь, наприклад, чашку поставити сюди. І таким чином поміняти місцями їх. І ви можете комплектувати, як вам взагалі до вподоби. Тобто поставили сюди ехолот, або поставили сюди тільки кріплення під вудилище, або поставили таку селфі-палку. Ну, тобто все, що вам завгодно, все, як хочете, можете робити. Е, кріплення стоїть на таких звичайних платформах. Це є посилена монтажна платформа від BORIKA. Е, є ще трошки зменшеному варіанті, проте, так як нагрузки йдуть великі, я рекомендую брати вже більш, е, більші трошки по площі монтажні пластини для того, щоб бути впевненим, що у вас все буде гаразд. На столику в мене знаходиться зараз отакий підстаканник. Якщо ви не хочете витрачати багато коштів на те, щоб зробити якийсь органайзер, можна купити просто кріплення, купити підстаканник такий. В підстаканнику можна от зручно поставити якийсь зівник, рулетку для виміряння риби, ваги, телефон, якийсь мультитул. Все це вміщається сюди, і також сюди вміщається ідеально якась чашечка і так далі. Ну, тобто досить зручна і прикольна штука. Йдемо далі. Тарга. Тарга у нас ділиться на таких три монтажні кріплення. Одне, друге, третє. Також фастен, все швидко можна відчепити, причепити, поміняти місцями, змінити компоновку. Ну, все, що ваша душа, душа, душа забажає. Для себе я поставив такий тримач під спінінг. До речі, він також зручний. Е, можна переключати в два положення. Тобто, якщо у нас спінінг повинен повністю заходити, цю кліпсу піднімаємо. Якщо повинен бути в швидкому такому доступі, тобто взяв, закинув і піднімаємо, у нас батгріпом спінінг стає на оцю підножку і все комфортно. Якщо ж для хтось тролить і йому ця штука потрібна для тролінгу, можна зафіксувати для того, щоб ваше вудилище не вилетіло з цього кріплення. Е, часто буває на риболовлі так, що рибалите самі, і у вас нема можливості зняти себе, сфотографувати з рибою. І для цього можна використовувати от таку селфі-палку. Е, селфі-палка у нас дозволяє е, поставити сюди телефон або ж закріпити камеру. Це все легко відкручується, можна прикрутити GoPro-шку і далі знімати, що вам потрібно. І також вона телескопічна, тобто її легенько повернули, витягнули, повернули в зворотню сторону і все у вас працює. Відстань достатня для того, щоб зробити якісь класні фотографії. Власне, сьогодні попробуємо, як ж будуть виходити ці фотографії.
Ну і давайте перейдемо до наступного кріплення. Це є таке кріплення від, теж від BORIKA. Е, взагалі воно е, написано на сайті як кріплення для ноги електромотора, там, Мінкота, Моторгайд. Е, проте е, цього об'єму, як на мене, не буде вистачати. Через те, через то я придбав от таке кріплення трошки з запасом більше. Проте оце ж кріплення я буду використовувати собі для ліхтарика. Е, яким чином воно працює? Тобто ви можете поміняти кут. І для прикладу ліхтарик, от я не знаю, чи зараз буде видно, ліхтарик от ми можемо переключати і використовується як підсвітка для столика. Зафіксували і підсвічуємо, що у нас робиться на столику. Також, якщо не вистачає якогось нам кута, повернули, все, і ваші приманки, все це тут видно. Можна легко собі це все компонувати, при тому, що поставили спінінг на спінінготримач, все під рукою, все зручно. І якщо вечором повертаєтесь вже з риболовлі, темно, нічого не видно, ви можете просто оцей ліхтарик направити собі туди, куди вам зручно. І е, включили, він вам світить, підсвічує вам дорогу. Е, ліхтарик звичайний з Аліекспресу, просто взяв попробувати, як воно буде, класно чи не класно. Е, Це стосовно столика, тому що до столика я був дуже такий привередливий, поясню чому. Ви можете написати, що продається багато різних столиків від е, різних фірм, там Kolibri, Барк, взагалі там хтось сам робить їх і так далі. Е, так, можна придбати, і вони, можливо, навіть будуть дешевші, проте, е, беручи цей човен під змагання, ми конкретно розуміли, що нам потрібно багато вільного місця у човні. Е, і для того, щоб його не загромаджувати, все виставлялося на балони. Тобто столик ставав, ставиться на балон, ехолот ставиться на балон. Все, що в нас є в човні, повинно бути на балонах або сховано таким чином, для того, щоб не мішати нам, щоб можна було спокійно собі пересуватися по човні і, і нічого не зачіпаючи. Тому зверніть увагу, досить непогана річ, яка, я думаю, стане нам у нагоді, оскільки під час змагань потрібно, там, щоб приманки були всі під рукою, скоренько зняв, поставив, закинув, зловив, виграв. Ну і переходячи до наступного кріплення, яке я придбав, це є кріплення для весел. Е, в ролі весел у мене виступають зараз спінінги. Е, поясню чому. Е, я хочу, щоб мій човен був максимально зібраним, тобто в ньому там спінінг, в ньому там коробочка з приманками, в ньому все, що мені необхідно. Після роботи заїхав в гараж, скоренько причепив човна до лафета і погнав на риболовлю. Саме тому ці кріплення для весел я використав для спінінгів. Якщо ближче подивитися, вони є також прорезинені, кріпляться на клей до балона, легенько можна відстібнути одне, друге кріплення і почати взяти спінінг, який вам потрібен, і почати рибалити. Тому що сьогодні я з собою взяв два спінінга, один під бікбейти, а другий, е, звичайний під е, джиг на судачка.
Е, ну і перейдемо до наступного кріплення. Це є кріплення під ехолоти до семи дюймів. Але е, буду я його використовувати під джі пі ес-антенну під Point один. Е, вона ідеально сюди стає. Єдине, що поки що все, все ще докуповується, доукомплектовується. У наступних відео ви це обов'язково побачите. Е, але проте зараз поставлю для того, щоб показати, як воно буде. Тобто тут ставиться у нас джі пі ес-антенна. Якщо нам потрібно змінити його місцеположення, також відстібнули і поміняли місцями з таким тримачем з, для якоря, я не пам'ятаю, як він називається, такелажна, такелажна щось там, я не пам'ятаю, чесно, сорян. Е, поміняли місцями, все, користуємось і все зручно. Е, йдемо далі. Далі саме цікавіше, на що я потратив дуже багато часу і е, обдумуючи, як воно має бути. Підсак, народ, як тримати підсак в човні? Е, багато хто з вас, е, напевно, що скаже, та просто кинули його в човен і все. Насправді можна зробити і так, проте я поставив такі звичайні кріплення від велосипеда, щоб ви не казали, що от нам показують все тільки дороге у відео там і так далі. Звичайні кріплення від велосипеда п'ятдесят гривнів, стяжечка, кріпите до весла і у вас легко знімається підсак. З підсаком доїхали від гаража, повернулися назад, усе гуд, все працює. Також використовую ще такі кріплення для сантехнічних плит, але тут у нас лодка чорний, сірий колір і оранжевий, тому в нас все має бути по феншую, навіть от рушничок оранжевий. Е, йдемо далі. Далі у нас е, є підстаканник під, е, як я вже казав, під чай там тепленький зранку, каву. Е, і тут ще є такий е, кишенька ПВХшна, вона досить недорога, е, кріпиться вона на молі. Сюди можна поставити телефон, е, поставити ключі, якийсь зівник, ще щось. І е, якщо навіть сюди попадає вода, вона звідси витікає і всі ваші речі сухі. Ну і давайте перейдемо до ехолота. Ехолот Lowrance Elite еф ес дев'ять дюймів. І стоїть він на посиленій монтажній пластині цій, яка кріпиться до балона. Ехолот тут стоїть сам, тому що велику нагрузку на нього не хочеться давати, для того, щоб десь не вивернувся і не впав у воду. Проте кріплення тут стояло було спочатку більше, довше трошки. Його я використав, як я вже і казав, на підставку під ногу електромотора. Але Всьому є свій плюс, тобто всі кріплення ви можете розбирати, перебирати, переставляти, як вам зручно, і це доволі комфортно, тому що е, якщо б я мав би тільки одне кріплення, яке є монолітним і все, я би не зміг собі додатково зробити е, ногу під електро... е, підставку під ногу електромотора. Але е, тут же ж є свій плюс, який відкручуємо трішки кріплення, у нас ехолот опускається, впирається в балон, закручуємо кріплення, і у нас ехолот надійно стоїть на човні, тобто якщо ми ним рухаємо, він не відпаде і можна от накрити зверху тентом це все, приїхати на риболовлю, відкрутили кріплення, підняли, закрутили, спустили човен, погнали ловити рибу. Ну і переходячи далі до якоря, у нас йдуть такі ще кріплення для того, щоб спускати якір. Яким чином відбувається? Дві монтажних пластини посилених, одна спереді, друга ззаді. На попередньому човні у нас була проблема яка? Що шнурок постійно терся об ручку човна і там вже буквально витерлись такі, поробилися пази. Тому на цьому човні, хоч і буде носовий електромотор, проте все одно поставили для дубляжу якір, який мені, до речі, подарував мій друг, напарник. Дивіться, який якір надійний. Подивимось, чи він сьогодні цю хвилю витримає. Кріплення йде, яке повертається. Це одне кріплення, тобто можна його відкрутити, повернути під яким нам кутом потрібно. І класне тим, що воно фіксується. Тобто, якщо ми витягуємо якір, ми його тянемо, воно фікс... не фіксується. Якщо витягнули скільки нам потрібно, відпустили, і далі в цьому напрямку вже у нас нікуди нічого не піде. Тобто на такий клин заходить, тут є зуби, заходить шнурок і все гарно тримається. На сайті єдине, що подивіться, під які, яку товщину шнура е, підходить це кріплення. Е, відкривається воно просто, потягнули за оцей е, шнурочок, потягнули і витягнули, скільки нам потрібно. Ну і далі такий перехідний ролик, е, обвідний, або як це правильно назвати, також на кріпленні стоїть. Відкрутили, поміняли кут, який потрібно, закрутили. Все, у нас е, шнурок буде далі від борта човна, і ми спокійно можемо продовжувати рибалити, не переживаючи за те, що шнурок нам буде терти об край лодки. Тому, друзі, не будемо гаяти часу, зараз ми спускаємо човен на воду і пробуємо щось впіймати. Якщо впіймаємо, обов'язково покажемо. Якщо не впіймаємо, покажемо, як ми ловили на цьому човні два тижні тому.
Обов'язково потрібно купляти на лодку тент. Дивіться, народ. Ми проїхали, сільська дорога, пилюка. Вся лодка просто от в такій пилюці. Вона вся, вона... Це добре, що вона сіра. Якщо вона була б біла, то, то ми б, певно, що розвернулися і поїхали б назад.
Та й на зеленій би було видно.
І що, початок покладено в новій лодці, так?
Вибачай. Е, ну, бачиш, та, нову лодку я обрибив скоріше. Може, в нас тенденція поміняється. Тепер я перший ловлю, <laughs> а потім ти починаєш дубасити.
Ну, така кілушка. Так, ну вирішили трохи стати покидати на бігбейти. Взяв баспару. Звичайно, тут така паличка кий. Але катушечка гарно все мотає. А, пробуємо зараз на отакі великі приманки. До речі, дуже прикольні, м'ягенькі вони від Major Craft. Теж класні. Так, ну і покажу ще приманки, які я придбав. Це від Major Craft Stabby Shad, Fat шестидюймовий, такий окунь. А також Stabby Shad Slim шестидюймовий від Major Craft. І Slim семидюймовий такий, під якоюсь налимою він схожий, не знаю. Є риба.
Підсачиш сам?
Підсачу сам. Ну, вона прям хороша.
Торпеда двойка.
Велика?
Хороша, хороша.
Угу.
Є. Це, коротше, народ, щоб ви собі розуміли, я сьогодні тупо цілий день, чекай, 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 бо я розстриваю. Я сьогодні цілий день плаваю з Стьопою, дивлюся, як Стьопа ловить, вчуся і навчився, коротше, зловив. Зараз вам покажемо, що ми зловили. Так, ну що, отака торпедка. Дивіться.
Ох.
Клас, ні?
Та.
Ну це, я думаю, кілограмчика чотири, мабуть.
Хороший трофей.
А зараз ми його зважимо. Зараз зважимо і попробуємо, яка вона на вагу.
три дев'ятсот сорок.
три дев'ятсот сорок.
Вже тридцять. <laughs> Ну, то не суть.
Так. Ну зараз фоточку обов'язково зробимо і відпускаємо. Клиця.
Оклигає. Все, повернулася.
Пішла. Тому, друзі, ніколи не здаємось, пробуємо, перема-, перебираємо приманки і обов'язково їздимо з напарником, щоб був стимул. Бо якщо був би сам, то я б, певно, сказав би, а, не клює сьогодні, та й не буду більше ловити.
Одна, але яка?
Одна, але яка. Так, дякую. Ще щось хороше клюнуло. Така сама.
А?
Така сама, да.
Саме?
Опа. Опа. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ну, менше трошки, звісно. Менше, але все одно є. Друга за сьогодні, але хороша. Друга щучка. Така, ну, ця менша, звичайно. Але все одно прикольно, дивіться.
Красота.
Зубата така. Клас. Ну що, дякуємо тобі за покльовку. Зараз її відпускаємо, фоткаємо і відпускаємо.
Ось, до речі, народ, подивіться, хардмона, бачите? Був, був би флюр, реально би зрізало.
Постав руку.
Тобто він просто розслоївся, але щуку витримав. Ну що, народ, риболовля підходить до закінчення і, так як я обіцяв, проведу конкурс. Для того, щоб прийняти участь, підписуємося на канал і напишіть обов'язково в коментарях, що би ви хотіли виграти. Чи це буде тримач для спінінга, чи це буде селфі-палка, чи чашкотримач. Ну і, звичайно, у наступному відео виберемо переможця і нехай виграє найкращий, хто зробить якийсь найкращий коментар, якийсь креативний, і напише, що він хоче виграти. Наразі це все. З вами був Nazar Harmatiuk, канал Faina Rybalka. До нових зустрічей.